Ну, тут чимало говорилося про ті загрози і небезпеки, які стоять перед всіма нами у 2025 році. А, звичайно, прихід до влади Дональда Трампа, він з одного боку є великим викликом, але з іншого боку, ми всі повинні пам'ятати ті попередні практики і попереднє перебування Дональда Трампа біля влади. І дуже часто він робив кроки, які щодо України були вельми позитивні. Я нагадаю те, що стосувалося Північного потоку 2, я нагадаю те, що стосувалося поставки джевелінів і так далі. А те, що його передвиборча риторика, яка за інерцією продовжується, вона є доволі хаотична і виглядає небезпечною. Я думаю, це поки що перебільшувати не варто і почекаємо до 20 січня, це вже досить скоро. А стосовно солідарності Європи і Сполучених Штатів, тут, безумовно, це буде збережено, принаймні навіть у випадку наявності таких двох наших близьких сусідів, як Словаччина і Угорщина, точніше їхніх урядів, які мають таку дуже специфічну, м'яко кажучи, позицію. Але я думаю, велику надію дає, ну, той фактор, який ми сьогодні не дуже обговорювали, це фактор енергетичний. І йдеться, зокрема, ну, як мінімум, про те, що на наступний 2025 рік Росія не отримує тих 7 чи 8 мільярдів доларів, які вона отримувала зазвичай через поставки газу і нафти в Європу через Україну як транзитну країну. Ми знаємо, що цей контракт не продовжено. І я теж впевнений в тому, що буде багато залежати від політику того ж таки Трампа стосовно, скажімо, нафтових справ і того, що стосується техаських, скажімо, видобувників, і того, що стосується можливостей посилення позиції взагалі видобування і в тих же Сполучених Штатів, і політика Саудівської Аравії. Я думаю, все це теж треба пам'ятати, тому що саудити, це не виключено, в найближчому часі можуть збільшити видобуток і тим самим за рахунок маси, звичайно, вони там можуть втрачати на кількості за барель нафти, але вони виграють на кількості. І це теж може бути, і це зіграє роль в певному зменшенні ціни нафти на світових ринках, що дуже важливо. І, власне, ще один момент стосовно Німеччини, це вже проговорювалось. Велика надія, я ще би пов'язував її із співпрацею нового німецького уряду. Ми ще не знаємо конфігурацію, якою вона буде майбутнього уряду, те, що провідною партією, скоріш за все, буде ХДС, ХСС.
Тобто це сполучення партій, і Фрідріх Мерц, скоріш за все, стане канцлером. Я в цьому сенсі хотів би лише нагадати, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн є теж членом цієї партії. Тому це теж дає певну надію, якщо так станеться, і це буде хороша спільна робота. Ну і взагалі, мені здається, що наступний рік все-таки ми будемо мати можливість справді бачити посилення, все-таки так чи інакше воно відбудеться, військово-промислового комплексу самої Європи. Звичайно, вона ще недостатньо робить в цьому напрямку, але усвідомлення загроз, очевидно, їх буде підштовхувати до більшої активності. Ну, ви знаєте, з загального погляду вважається, що зло не може перемагати на довгі дистанції, воно короткочасно може брати гору, але це триватиме не надто довго. І я впевнений в тому, що ми і завдяки внутрішній згуртованості, і завдяки нашій підтримці з боку Заходу і наших партнерів, і дійсно той статус, про який вже говорилося, можливо, ми нарешті його отримаємо, і ми матимемо змогу якраз послаблювати нашого ворога і в тій війні на виснаження, в якій він має надію нас побороти, переможемо таки ми, і спільні зусилля всіх нас об'єднані будуть запорукою цієї перемоги.